Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
З лев'ячої пащі. Даниїла 6:23. Мій Бог послав свого ангола і позамикав пащі левів. Повіривши в Ісуса, Тахер та його дружина Донья знали, що могли зазнати гоніння в своїй країні. І дійсно, одного дня Тахера з пов'язкою на очах та в наручниках ув'язнили і звинуватили у відступництві. Ще перед судовим засіданням він і Донья вирішили, що не зрікатимуться Ісуса. Те, що сталося під час оголошення вироку, вразило Тахера. Суддя сказав: «Не знаю чому, однак я хочу витягти вас із пащі лева та кита». Тахер розумів, що то діяв Бог. Інакше він не міг пояснити посилання судді на два уривки з Біблії. Тахера звільнили з в'язниці, і родина згодом переїхала до безпечного місця. Дивовижне звільнення Тахера нагадує історію Даниїла. Він був талановитим керівником, і його мали підвищити, що сповнило його колег заздрістю. Змовившись проти Даниїла, вони намовили царя Дарія видати указ, який забороняв людям молитись комусь іншому, крім царя. Цей указ Даниїл проігнорував, і цар Дарій мусив кинути його до левів. Однак Бог урятував Даниїла від смерті, так само, як він через дивовижне рішення судді врятував Тахера. Багато християн і нині страждають за віру, а інколи їх навіть убивають. Зазнавши переслідування, ми можемо поглибити свою віру, розуміючи, що в Бога є шляхи порятунку, про які ми навіть не уявляємо. Знайте, якими б не були битви, Він із вами. Яким є ваш відгук на історію про порятунок Тахера і Доньї? Як покладатися на Божу всемогутність? Помолимось. Боже, допоможи мені довіряти Тобі, якщо перешкоди здаються нездоланними. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.